Усіх вітаю, ми зараз знаходимося у місті Дніпро, це у нас вулиця Велика Дійовська, поблизу площі Єдності. Ми зараз безпосередньо знаходимося тут. Це площа Єдності, і, я нагадаю, ми публікували матеріал у середині березня, здається, п'ятнадцяте число, це було, там оновили стели, фотографії з військовими, які загинули під час цієї великої війни. Можете почитати, у нас відповідний матеріал був на сайті. Ми зараз знаходимося поряд. Тут у нас також є така алея, яку встановили, зробили родичі загиблих захисників та захисниць. Люди встановлювали все це самостійно. І можете бачити, тут у нас сьогодні стався інцидент, наругалися над державним прапором. Їх було два, до речі, тому прапорами. Один прапор знаходився позаду герба і інший знаходився поблизу дерева. Зараз все трішечки покажемо та розкажемо. Ми звернулися за коментарем до поліції. У поліції все підтвердили сьогодні. Вони були. Тут поліцейські, була слідчо-оперативна група. Все зафіксовано та ведуться дії щодо притягнення відповідальних до відповідальності безпосередньо. Можете бачити великий прапор таким чином понівечений. Я думаю, ви могли бачити подібні кадри в соціальних мережах. Були також і флаги меншим, меншим розміром. Вони також лежали на землі. Тому, я думаю, територію трішечки вже прибрали до нашого приїзду. Ось що залишилося від одного прапора, можете бачити. Навряд чи це зробила якась собака чи кіт взагалі. Тому і ось так це все виглядає. Зараз у нас восьме квітня. Люди були тут сьогодні зранку, очевидці, побачили, як наругалися над державним прапором. Також декілька кадрів опублікували в соціальних мережах. Ми зараз знаходимося безпосередньо також на місці поблизу площі Єдності. Площу Єдності, до речі, привели в порядок, її трішечки оновили. Вона з'явилася взагалі у минулому році. І вже в середині березня там оновили стели з захисниками, їх будуть оновлювати кожні три місяці.
І тут поряд знаходиться така зона, також місце для пам'яті полеглих захисників та захисниць, які віддали життя за незалежність України. І взагалі родичі сьогодні були на цьому місці, мабуть, приносили квіти, вшановували пам'ять про своїх близьких і побачили, що тут наругалися над державним прапором. Прапорів було два. Судячи з фотографій, які ми бачили в соціальних мережах, перший прапор знаходився ось тут. Я так трішки показую. Позаду герба, він був практично над землею, і поряд знаходиться ось ще один, що залишилося від державного прапора. Ще на фотографіях ми бачили, як маленькі флаги також були, вони лежали на землі. Я думаю, родичі, які тут були, могли прибрати цю територію до нашого приїзду. І ми звернулися за коментарем до поліції. У поліції все відповідно підтвердили. І тут була вже слідчо-оперативна група, яка все це зафіксувала, і вже ведуться слідчі дії для притягнення відповідальних до відповідальності. Тому будемо слідкувати оперативно, тому залишайтеся з нами на зв'язку. Якщо з'явиться якась нова інформація, ми обов'язково опублікуємо це на сайті Інформатор точка ю а. Також буде інформація і у Фейсбуці, вона дублюється відповідно те, що виходить на сайті, тому залишайтеся з нами на зв'язку, також слухайте сто сім і три еф ем. І все, бажаю вам гарного дня, тому вдягайтеся сьогодні тепліше, на вулиці дуже прохолодно, тому бережіть себе.